Про що теревенили цього тижня, окрім анонсу нової гри від студії сі ді Projekt Red у всесвіті Відьмака та перемоги японки українського походження у конкурсі «Міс Японія»? Дивіться у нашому поп-культурному дайджесті. У прокаті успішно стартувала українська стрічка «Ля Палісіада» Філіпа Сотниченко. За десять днів вона зібрала більше мільйона гривень. Фільм надихався естетикою дев'яностих, а події переносять на сучас, коли до скасування мораторію на смертну кару залишалося кілька місяців. Кіно досі показують в кінотеатрах, тому встигніть подивитися його на великих екранах. У Флориді провели операцію на мозку під музичний супровід самого пацієнта. Поки хлопцю видаляли пухлину з мозку, він грав Deftones та System of a Down на гітарі. Хірурги вдаються до таких хитрощів, щоб контролювати роботу мозку та слідкувати за тим, щоб не зачіпати важливих ділянок під час операції. Це може бути не обов'язково гра на гітарі, пацієнтів також просять співати. Погодьтеся, це трохи знімає напругу в операційній. Усім, кого лякали вільною касою, данський Макдональдс спільно з агенцією NordDB присвятили веб-серіал «Все змінюється». За шість серій автори розказують історію молодої дівчини, яка влаштовується на роботу в Мак та починає розуміти, що ця робота більше, ніж картопля фрі та Біг Мак. Подивитися серіал можна на Ютубі, а проголосувати, що ви обираєте, фрішку чи діпи, у нас в коментарях. Щоб не плакать, ми сміялись. Медіацентр Україна запустив англомовний онлайн-музей мемів, які українці створили під час війни. На сайті зібрані усі меми за період повномасштабного вторгнення, розділені по роках та місяцях. Задача цього музею, звісно, нагадувати іноземцям, що в Україні триває війна, а також показати, що навіть у найстрашніші моменти ми не втрачаємо почуття гумору та оптимізму. Буває такий situation, коли один з відомих серіалів анонсує, що в наступному сезоні зіграє сербський актор з російським громадянством Мілош Бикович, той самий, що підтримував анексію Криму та підтримує зараз російське вторгнення. Після двох дуже успішних сезонів серіалу «Білий лотос» від ейч бі о, третій вони, вочевидь, вирішили зробити скандальним. З моменту анонсу цієї новини українці закидують ейч бі о обурливими коментарями, дописами та відео в соцмережах, а днями до ейч бі о звернулося ем зе ес України. Що ж, тепер чекаємо на їхній хід. It might seem crazy, but Фаррелл Вільямс анонсував фільм у стилі Лего про його життя. Чому саме Лего? Бо, за словами творців, співак не був зацікавлений у створенні традиційного байопіку. Він захотів розповісти про своє життя та творчість особливим чином, залучивши уяву глядачів. Що накреативили Фаррелл і команда, побачимо у стрічці Piece by Piece у жовтні. Рано чи пізно це мало статися. Вийшла перша пародія на вірусну рекламу Кельвін Кляйн з Джеремі Аллен Вайтом. Німецька пивоварня Брло на честь сухого січня випустила рекламний ролик безалкогольного пива. Він до дрібниць схожий на ту саму нашумілу рекламу. Різниця лише в тому, що в рекламі пива герой позбавляється усього зайвого одягу, а на фоні видніється берлінська телевежа.
В обличчя Мони Лізи вилили суп. Дві екоактивістки організували у Луврі протест прямо біля відомої картини Леонардо да Вінчі. Їхньою ціллю було привернути увагу до проблем сільського господарства Франції. Проте картина знаходилася під куленепробивним склом і від супу не постраждала. Паралельно з цим в Парижі завершився тиждень високої моди, де Мейсон Марджела представив бунтівну колекцію, натхнену нічним життям Парижу першої половини двадцятого сторіччя. Найголовнішими елементами кожного вбрання став корсет, який доповнював мереживні прозорі сукні, спідниці максі у формі рибки, довгі рукавички, картузи та брюки в стилі галіфе. Завершувала показ акторка Гвендолін Крісті, відома за серіалами «Гра престолів» та «Венздей». В Україні тим часом оживили важливі елементи української історії двадцятого сторіччя, зокрема музей Михайла Грушевського. Креативна агенція BrainTank віртуалізувала робоче місце політика, його меблі та особисті речі, а також попрацювала над відтворенням екстер'єру будинку. Так насичено пройшов цей тиждень. Поки ви дивитесь це відео і ставите лайки, ми вже робимо наступне, яке ви побачите рівно за тиждень. Чао!